Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні варитиму дуже смачний соус. Спочатку думала, мабуть, не буду знімати, зварю, а тоді та дуже смачний цей соус. Не змогла, щоб з вами ним не поділитись. Цей соус я закатую вже більше тридцяти років, може вже тридцять два тридцять три, точно не пам'ятаю, ну більше тридцяти це точно. І кожен рік я роблю його по дві, по три порції. Це ось двохвідерна каструля така. Ну, а це, бачите, половина каструлі, це відро томатного соку тут. О, де це машинка стиральна? Не звертайте уваги, бо як та самиділуха все, да? І стираю, і варю, і печу. Так, ну, я буду робити на півтори порції соусу, бо стільки в мене соку томатного. А вам я буду е, говорити на порцію, пропорції на порцію, і під описом залишу я на порцію всі інгредієнти. Е, я томатний сік не перекручую через соковижималку, а в каструль помила, в каструлі понакладала, приварила, вичахла, а тоді перетерла через сито. І він у мене вже такий густенький виходить томатний сік, а не принципово. Помідори можна перекручувати і на м'ясорубку. Я і так роблю, і сяк, ну, в общем, вся, всякими способами. Якщо через м'ясорубку перекрутити, то це на смак аж ніяк не впливає, він все рівно смачний. Так що пропоную вам разом зі мною приготувати цей дуже смачний соус. Підключилася знову. Може, ви вже думаєте, немає помідорів, на той, на той рік буду закатувати. Це такий соус, що йому, його можна закатувати і серед зими. Открить сік, аби тільки був гіркий перець. Открить сік і гіркий перець, часник, а тоді спеції. Більше сюди нічого не потрібно. Це не аджіка, це соус. Він рідший виходить, але дуже смачний. Так що я зразу пошпарю баночки, підготовляю все, що потрібно для цього соусу, і буду ставити томатний сік на плиту. Так, наготовила я вже для соусу. Необхідно чотири головки часнику, два штуки гіркого червоного перцю, сімсот грам цукру, дві чайні ложки мелетого чорного перцю, чотирнадцять чайних ложок солі і двісті грам уксусу. Часник і гіркий червоний перець я буду перемелювати на м'ясорубку. Я насіння з перцю витягаю. Він мені тоді і так гостренький соус буде, і без насіння. А ви дивіться, любите гостріше, то вкидатимете з насінням. Ну, я завжди насіння викидаю. Сік уже кипить, шум знімаю, час від часу я його помішую. Уварюю десь на третину. Ніколи не замічаю по часу. Один год трохи густіше, другий год трохи рідше виходить. Але і так, і так він все рівно смачний. Ну, звичайно, як сам е, томатний сік через соковижималку видавлений, він же рідший, його треба довше варити. А як через м'ясорубку, і так як я помідори приварюю, тоді перетираю, він же ж густіший, то менше тоді варить. Зварите раз, а тоді вже будете самі орієнтуватись, скільки вам його варить. Вже у мене томатний сік кипить десь дві з половиною години. Ось бачите, ось, ну, отак це точно було. Тепер я додаю цукор, сіль, чорний мелитий перець. Зразу підключусь в уксус на другому столі. Так, і вливаю уксус. Я ж готую на півтори порції, то ще собі після того, як вам сказала інгредієнти, я собі ж подобавляла. Так, тепер розмішуємо гарно. Так, пара. Закипіло оце все, і хай прокипить десять хвилин. А тепер всипаємо в соус перемелитий часник і гіркий червоний перець. Розмішуємо.
Даємо прокипіть також хвилин десять і закатуємо. Закатала я вже соус. Тепер його укутаю і хай вихолоняє. Ну, що я вам хочу сказати? Йдіть на город по помідори або доставайте з погріба томатний сік. І обов'язково ще в цьому році закатайте цей дуже смачний соус. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!